Відповідно до порядків прийому на навчання для здобуття вищої та фахової передвищої освіти у 2023 році після отримання заявою вступника статусів «Рекомендовано до зарахування навчання за кошти державного регіонального бюджету» або «Рекомендовано до зарахування навчання за кошти фізичних та або юридичних осіб» у визначений термін необхідно виконати вимоги до зарахування на навчання. Підтвердити вибір місця навчання в електронному кабінеті вступника можливо також за допомогою «Дія.Підпис». Для можливості використання «Дія.Підпис» до картки фізичної особи в ЄДЕБО обов'язково повинен бути внесений РНОКПП, реєстраційний номер облікової картки платника податків, більш звична назва якого – ідентифікаційний код. Перейдемо безпосередньо до порядку дій. Для підтвердження вибору місця навчання в модулі «Подані заяви на вступ» виділіть позначкою потрібну заяву та натисніть в меню «Активні дії. Підтвердити вибір місця здобуття освіти». У вікні підтвердження вибору місця навчання, що відкрилося, обов'язково заповніть відмітку «Попередження про обов'язковість подання військовозобов'язаними громадянами України військово-облікового документа». Відмітка має інформативний характер та є обов'язковою для встановлення усім вступникам незалежно від статі. Оберіть пункт «Накласти кваліфікований електронний підпис» та натисніть кнопку «Накласти КЕП». У вікні, що відкрилося, виберіть «Дія.Підпис» та зчитайте особистий ключ. Зчитайте QR-код, що з'явиться на екрані. У наступному вікні, що відкрилося, натисніть кнопку «Далі». Наступний крок. Зчитайте QR-код сканером у застосунку «Дія» та дотримуйтесь інструкцій на екрані. Після підтвердження даних заяву буде підписано та на екрані відобразиться повідомлення. КЕП накладено. Увага! Може пройти певний час, перш ніж зміниться позначка в таблиці «Подані заяви на вступ». Рекомендуємо після успішного використання «Дія.Підпис» оновити сторінку, скориставшись відповідною кнопкою на екрані або комбінацією клавіш Ctrl F5 та переконатись, що заява успішно підписана. У заяві навпроти статусу «Рекомендовано до зарахування» відобразиться дата та час підписання заяви. Після підтвердження вибору місця у визначені порядком прийому терміни заклад освіти змінює статус заяви на «до наказу». Дякуємо за увагу!